Вечір добрий всім. Так, тут, можна сказати, із цих курчаток уже є перші, які ми збираємось конкретно залишати для себе під породу. Ось покажу вам, що ми саме хочемо. Бачите, воно чубатеньке. Повернись. Так. Чубатеньке. Бородатеньке. Лахмоноге. Так. Гарненьке. Таких, яких якраз, як ми хочемо, щоб було. Бородатеньке, лахмоноге і з чубом. Ну і ось так само. Оп. Бачите, воно бородатеньке, лахмоножка і риженьке. Це ми хочемо таку породу собі вивести. І зараз будемо вже переселяти у брудер, так сказати, для подальшого проживання. Не забувайте підписуватися. Всім дякую.